Одна з причин нашої присутності тут під час війни – це прояв солідарності, підтримки та інформування. Разом із нами працюють троє німецьких журналістів, а також колеги із Грузії та Вірменії, щоб донести правду про нинішню ситуацію в Україні до аудиторії всіх країн.
Нещодавно учасники міжнародного проєкту «Медіадіалог 2025» відвідали мультимедійну платформу «Іномовлення України» та ознайомилися з роботою журналістів під час війни. Учасники міжнародного проєкту змогли побачити на власні очі пошкоджені російськими ракетами будівлі. Лаура Відеман – журналістка з Німеччини, живе та працює в Мюнхені. Вона вперше приїхала до України. Каже, вражена, в яких надзвичайно складних умовах журналісти продовжують тут свою роботу, ризикуючи іноді власним життям.
Ми зустріли тут різних людей – студентів, викладачів, журналістів. Їхня стійкість вражає.
Основною метою проєкту є зміцнення демократії, популяризація вільної преси та боротьба з пропагандою.